Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль, присвячену відзначенню подвигу масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту міста Волноваха від збройної агресії Росії проти України. До міста війна прийшла ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року, а під час повномасштабного вторгнення воно опинилося на лінії фронту, де точилися запеклі бої. Волноваха розташована на важливих шляхах сполучення Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя, тому була ласим шматком для російських окупантів. У результаті нещадних авіаударів та артилерійських обстрілів у місті зруйновано всю інфраструктуру. Саме воно практично знищене та окуповано. Медаль виготовлена з нейзильберу діаметром тридцять п'ять міліметрів, тиражем сто тисяч примірників. Так, перейдемо до розгляду медалі без капсули, як завжди. <clears throat> Так. Це Радабанк, дистриб'ютор порадував продажем медалей. Так. Значить, на аверсі медалі розміщено угорі напис «Україна» півколом, під яким малий державний герб України та рік карбування медалі дві тисячі двадцять третій. Вертикально на тлі мапи. У центрі на дзеркальному тлі написи «Місто героїв Волноваха». У написі слова «Волноваха» е, літеру «Н» заміняє фрагмент залізничної колії, яка досягає малого державного герба України, що символізує, вона там, та символізує прагнення міста повернутися додому, в Україну. Стилізовані фрагменти мап, мап міста Донецька угорі і Маріуполя унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч внизу. Гурт у медалі гладкий. Бачимо вон. Перейдемо до розгляду реверсу медалі. Так. Ось так. Значить, на реверсі медалі розміщено стилізовану композицію. Образ українського воїна ліворуч та стилізовані елементи герба Волновахи на тлі округлої лінії, що символізує розташування Волновахи на одній із найвищих місцин Приазовської височини.
та хвилястої смуги з фонтанами. Означає річку Волноваху, назву якої виводить від, назву якої виводить від великої кількості джерел. Птах у польоті та його дзеркальна тінь, що символізує впевненість у звільненні міста. Медаль була введена Національним банком України, якби не в обіг, а випущена, скажімо так, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Якість карбування спеціальний Uncirculated. Художник Куц Марина, скульптори Дем'яненко Володимир, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Ось така медаль, друзі. Це серії Міста Героїв України. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.